Чарівного бузкового раночку нам усім! Сьогодні мій травневий раночок у Чернівцях був наповнений неймовірно ніжним, чуттєвим ароматом бузку. Це зробило мій настрій, це зробило мій ранок. І після споглядання на цю красу, звичайно, прийшло натхнення. І мені захотілося зробити цей бузковий натюрморт, таку неймовірну картину і розповісти про цю чарівну квітку на кущі – бузок. В цій вранішній композиції бузок двох кольорів, але які неймовірно гарно, естетично по колористиці поєднуються один з одним. Бузковий колір дуже примхливий, він при різному освітленні виглядає по-різному. Чарівний бузковий букет, який милує око. Вінтажна ваза, на якій зображений бамбук, і ніби як ось ці такі гарні стовбури, на які спирається наш бузок. Я люблю такі речі, тому що вони з енергетикою, з історією. Ця ваза, я думаю, з періоду Радянського Союзу, десь ще 70-х, 80-х років. Я її придбала на блошиному ринку у Києві. Вона дуже-дуже мене тішить. І от прийшов її час. А на задньому тлі українська хатиночка з соняхами, з криницею, з бузьками. Наша українська українська. Оцю пляшечку я придбала років 20 тому назад на Андріївському узвозі. І там є історія. Прогулюючись Андріївським узвозом, милуючись Києвом, це було влітку, я вже, коли виходила майже до Контрактової площі, побачила дуже інтелігентну, скромну в роках жіночку. Ми з нею розгомонілися і почали комунікацію. А вона виявилась головним художником фабрики прикрас, ялинкових прикрас ще за Радянського Союзу.
І ці пляшечки, як художник-професіонал, вона розписала. В неї було їх штук 30. Вони були не так, щоб дешеві, але не так, щоб за всі кошти світу. І я вирішила, перше питання, яке це буду нести, але про це вже подумала потім. Я вирішила, що я хочу придбати ці унікальні речі. І вони будуть створювати настрій скрізь. Ці пляшечки тішать мене в Києві, у Львові, в Чернівцях і в оселях моїх друзів, тому що деякі з них я подарувала самим близьким-близьким. З одного боку ось такий легінь і україночка, і ось такі соняхи, розписані чарівними фарбами. Хатинка, бузьки, криничка, все життя. Яка ж це краса, яка енергетика. І сьогодні прийшов час цьому витвору мистецтв побачити світ. А ще в гості до нас прийшла така мила гуцулочка, адже ми на Буковині і поруч Карпати. Ось яка вона гарнюня, з обличчям а-ля Гапчинська, але з такими яскравими коралями, які я особисто дуже люблю носити, ось такою спідничкою гобеленовою. Така гарна-гарна, просто чарівна. Скрізь, куди не глянеш, з таким чудовим віночком і в таких зелених ошатних кольорах, яка дуже пасує до цього натюрморту. Русланочка Задорожня, наша чернівецька дизайнерка, яка зробила колекцію лялечок, які дуже тішать мене, а тепер і вас. І, звичайно, до нас прилетіла неймовірна дзинтарівська пташка. Гутне скло. Майстерня авторських виробів Дзинтра, Львів. І у нас вийшла з вами така неймовірна гарна, по-домашньому затишна, в таких оливково-бузкових тонах з крапленнями охристих елементів, які підтримують повністю композицію, краса цього бузкового ранку. Бузок, квітка кущ, про історію бузку, про легенди, про багато що я розповім в окремому репортажі. А зараз просто помилуємось. І, на щастя, знайдемо п'ятірочку, як в дитинстві.
Загадаємо бажання, кинемо за пазуху або з'їмо. І буде нам щастя. Чудового бузкового настрою нам усім!